Від щирого серця ще раз вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, радості, добра, тепла, поваги від людей, любові від дітей і всього самого-самого найкращого. Мамо, матінко, матусю, ви найкраща у житті. В день народження бажаю, щоб здорова ви були. Ви найкраща в світі мама, мудра, сильна, молода, навіть вже коли у волоссі і береться сивина. Ви завжди мене любила, від негоди берегла і ніколи не сказала, що стомилася чи зла. Ми бажаємо вам щастя і вибачаємось за все, що так ранить ваше серце. Любим більше за усе. Вітаю тебе, твоя дорога, любима, найкраща, прекрасна, чарівна донечка Даша з Едіком. Вони тебе дуже-дуже сильно люблять, цінують, поважають. Дякую тобі за твоє добре серце, за твої натружені руки, за твої мудрі поради, твою любов і підтримку. За те, що ти в них є, і за все, що ти для них робиш. Дашка тебе дуже-дуже сильно любить і дуже ся вибачає, що в такий важний і веселий для тебе день вона не може бути поруч з тобою. Вона дуже хотіла, ну, так все стало, що передала подарки мною. <laughs> Будь щаслива та здорова.
Дякую.
З днем народження.
Дякую, внучка.
Маленько тяжке. Не знаю, чи візьмеш. Любимі ромашки. Мамини любимі ромашки.
Вона вже так переживає.